Всім привіт, з вами Magnum Cars, і сьогодні у нас на огляді буде таке невелике порівняння з попередньою моделлю. Це у нас BMW 5 2003 року. На максимальній комплектації салону, на 3-літровому дизелі, але про це пізніше. Зараз поговоримо про зовнішність. По дизайну передньої частини у нас тут таке звичайне BMW 5, маємо власником замінені шильдики, всі на чорні. Решітку так само заміняв у нас власник. З корисних функцій у нас є тут парктроніки, вони, до речі, в круг, омивачі фар, противотуманки та датчики світла та дощу. По боковій частині у нас тут ховаються 17 титанові диски, так само з чорним шильдиком, заміненим власником. Дзеркала у нас мають фотохром, зверху у нас ховається люк, так само є такий прикольний хромовий елемент, який візуально видовжує автомобіль. І ручки у нас в рівень з корпусом. По задній частині автомобіля маємо підігрів заднього скла, парктроніки, хромовану вставку, яка візуально розширює автомобіль. Рідні фари, до речі, на 2003 рік виглядає досить по-новому. І так само дизайн у нас такий ззаду більше стриманий, ніж спереду. А по багажному відділенню об'єм у нас 520 літрів, цього більше ніж достатньо для седана. Маємо так само збоку відділ для зберігання якихось дрібніших речей, стоїть від власника у нас сабвуфер, DVD на 6 дисків. Так само отут у нас від заводу йде місце для інструментів та трикутника. У нас тут ховається 12-вольтова розетка та під дном у нас ховається місце для повноцінного колеса.
Так,
Алло, доброго дня. Магнум Сервіс. О, можна записатися на другу годину? Супер, чекаю дзвінка, дякую. Що ж, ми перемістилися в салон, давайте поговоримо. По зручності сидіння у нас максимально все комфортно. Місця в ногах дуже багато є, їх можна випрямити максимально далеко. В голові теж місце є. По матеріалах у нас біла шкіра, все прикольно виглядає, м'яка торпеда і такі прикольні дерев'яні вставочки. Так як і на торпеді, так само як на АКПП та рулі. З мінусів можу зауважити те, що у нас біла шкіра на такий рік, це вже по факту пройшло 20 років від виготовлення автомобіля, шкіра у нас вже починає затиратися. Це не дуже круто, але це завжди вирішується в якихось детейлінгах, не за якісь космічні гроші. Поговоримо про ергономіку. У нас тут є такий досить невеликий бардачок, але він у нас тут є, можна помістити якісь документи. Місце в картах так само у нас є, так само у нас, як і в попередньому автомобілі, два місця. Більше трішки і трішки менше можна положити якусь 1,5-літрову бутилку води.
Бардачок у нас, на жаль, не відкривається, або я не розібрався, як він відкривається, бо я справді не можу. Хто розуміється, цей поправить мене в коментарях. Так само маємо тут якесь місце для дрібних речей, як в попередньому автомобілі, попільничку, прикурювач або розетка на 12 вольт. І відмінністю, яку я вже бачу, це у нас тут стоїть екран. В попередньому автомобілі проста була мультимедіа, тут у нас з екраном. Так само у нас тут є місце під телефон. У нас тут, на жаль, його забирає оця пахнючка в формі корони, але все ж воно було. Воно було. А тепер можна переміститися назад, подивитися, чим відрізняється там. Ось ми перемістилися на задній диван. Місця у нас тут достатньо, я би сказав, багато, оскільки переднє сидіння у нас максимально відсунуте назад, все ж прикольно. Оскільки у нас переднє сидіння має заломи, то воно у нас не має такої виїмки, як на попередньому автомобілі, і це забирає трішки місця. Хоча це не суттєво, оскільки, ну, місце є в ногах. По матеріалах у нас всюди так само шкіра, все надійно, якісно зроблено. На задніх сидіннях досить такі незатерті сидіння, оскільки тут, напевно, рідко хто їздить. Маємо прикольні отакі кишеньки, виглядає досить надійно, мені подобається. Збоку в картах у нас місця так само не дуже багато, зате є попільничка і вже отут робочий електросклопідіймач. Маємо тут відділ для якихось дрібничок, телефон я туди точно не покладу. Ні, так можна так і їздити. Маємо два повітряні канали і пам-парам-пам. Підлокітник, на жаль, без підстаканників, але він тут якийсь такий більш акуратніший, я би, і досить зручний. І так само маємо доступ до багажника. На липучку у нас є от така штука і вже дверка до багажнику. Сидіння у нас так само складаються, у нас ось тут є ручка, ну або з вашого боку тут. За лампочки в попередньому автомобілі просто були діодні, які світилися постійно, коли, наприклад, двері відкриті. Тут у нас вже йдуть ось такі лампочки, які ти можеш вмикати сам. Сидиться позаду добре. А тепер посидимо за водійським сидінням. Тут поріг високий і незручно виходити, на жаль. Ось ми перемістилися за водійське сидіння. Що у нас тут є? Почнемо з дверних карт. У нас тут є повний електропакет вікон та дзеркал. Внизу у нас ховається пам'ять сидінь. Є аж три кнопки пам'яті. Далі у нас ховається, мені незрозуміла штука, чому в BMW виведені регулювання фар і противотуманок в різні положення, але так вже є, ну, можливо, BMW-сти привикли до такого. Зліва у нас звичайні фари та яскравість приборки, справа у нас противотуманки, і тут немає яскравості висоти фар.
В попередньому автомобілі був, тут, на жаль, немає. Приборка у нас, в принципі, та сама. Кермо у нас відрізняється. У нас тут є зліва керування мультимедією, голосове управління і звичайний круїз-контроль. Так само дерев'яна вставка і руль обшитий приємною такою шкірою, досить такий спортивний, і тут має навіть виріз такий, як в нових автомобілях. Ну і власник у нас тут замінив значок на чорний. По центру у нас ховається великий екран. Коли заводиться автомобіль, у нас показується значок М. Ну, М-кою тут і не пахне, але все ж я здогадуюся, що екран був звітом. Внизу у нас двохзонний клімат-контроль і саме головне у нас підігрів сидінь. Це досить комфортно. Ну і комплектація нашого автомобіля – це індивідуал. Є режим спорт і мануал, тобто ручне керування. Так само у нас тут звичайне ручне гальмо. В принципі, з водійської сторони тут все. Давайте проїдемось. Що ж, ось і настав цей момент. 3,0 дизель. Давайте проїдемось. Так, рушаємо ми плавно, автомобіль досить такий відзивчивий, руль у нас досить легенько повертається, легше, ніж на попередньому автомобілі, до речі. По пробігу даного автомобіля це у нас 2003 рік. На жаль, пробіг у нас трішечки більше, ніж на попередньому автомобілі, це 260 тисяч кілометрів. На третій рік це, в принципі, нормально. Як казав власник, зауважень по ходовці, чи по двигуну, чи по коробці наразі немає, оскільки ці трьохлітрові двигуни йдуть такими досить надійними. У нас після відмітки 20 км на годину автоматично закриваються двері, це досить безпечно для сімей, які мають дітей. Діти, якщо сидять ззаді, будуть дергати ручку, не випадуть з машини на ходу. Автомобіль у нас має 190 кінських сил. По динаміці насправді хотілося би кращого, але цього, в принципі, достатньо як для міста, як для машини 2003 року. По шумці салону у нас досить тихо, справді оператор відкрив вікно, це трішки міняє, але все ж досить тихо, нічого не скрипить, нічого не стукає. Так само приємно те, що власник обклеїв автомобіль додатковою шумкою, оскільки він поставив сюди сабвуфер, це йому було потрібно для того, для якісного звуку. Розхід даного автомобіля це у нас приблизно по місту виходить 8 літрів дизелю. Це адекватний результат, як для трьохлітрового мотору на 190 кінських сил. 20 з них вмерло, але
Якщо не більше.
<laughs> якщо не більше. Але в нас ще є режим спорту, до речі. Може, він кардинально щось змінює.
Що ж, проїхався я на даному автомобілі більше ніж достатньо, можемо підвести якісь підсумки. Отож, порівняли ми цей автомобіль з попереднім. Тут у нас краща комплектація, новіший рік. Це у нас 2003, попередня була у нас 96-го року. На мою думку, краще переплатити та отримати ось такий автомобіль з комфортом, з електросидіннями, з пам'яттю сидінь, з панорамою та багатьма різноманітними функціями. А вашу думку на рахунок цього я попрошу написати в коментарях. А на цьому наше відео підійшло до кінця. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, не забувайте про нас, компанію Magnum Cars. Всім до зустрічі, я пішов підбирати авто для наступного відеоогляду.